Ось такі два GaN-зарядника. Це хлопчик, це дівчинка. І от це не просто GaN-зарядники. По-перше, в них є ось такі чоботи магнітні. А по-друге, в них є ось такі емоції. Він включився. І не тільки в нього, є у темного теж є ось такі емоції. Коли він, ну, тут плохо видно темного, бо в нього трохи скло затоновано, скажімо так. Ну, хлопці, вони такі хлопці, вони люблять скло тонувати. І тепер ситуація. Це 65 Вт GaN-зарядник від Ugreen. Чесний GaN-зарядник, безпечний GaN-зарядник, який підходить для дітлахів, для підлітків. Я саме для своєї доньки саме цей GaN-зарядник залишаю, їй 11 років, і в неї є iPhone 14, iPad якийсь там останній. І вона потребує саме цього зарядника, бо їй не вистачає того, що там є. Ну, в неї зараз. В неї така огроменна, ось я їй дарував ось таку штукенцію. Ось таку, теж від Ugreen, це 140 Вт. Хочете, кину у опис під відео, скажімо так, тести ми робили. І саме ці зарядники підходять для таких моментів, ну, ліпше. Тобто це для айфонів, для айпедів, для макбуків Air, наприклад, які беруть 65 Вт максимально. Наприклад, для таких крутелезних ультрабуків, це в мене Asus ZenBook OLED на Intel Core Ultra 9 на самому останньому процесорі. І це теж підходить. Тож, на каналі Технозон такі цікаві GaN-зарядники. Поїхали. Воу-воу-воу! Технозон Україна на зв'язку, і в нас він коштує 47 баксів з кабелем на 100 Вт. Але він може коштувати і 41 бакс. А за 41 бакс ви отримуєте крутелезний зарядник з підтримкою Power Delivery 3, з підтримкою Quick Charge 2, 3. До того ж, він дуже безпечний. Зараз покажу. Це нексодовий GaN-зарядник з трьома емоціями. Бачите, ми навіть акцентую це про дітей. Дивіться, в нас є LED-дисплей, який нам, знаєте, так показує швидке заряджання, як коли не під'єднано девайс, коли він заряджений на 100%. Ну, тут вони маркетинг, є GaN-чіп, звісно, і знаєте що, тут знову дітлахи. Підходить для ігрових консолей, як ми бачимо, для навушників, і підходить навіть для Apple Vision Pro. І не тільки. Я навіть свій Meta Quest 3 від Meta заряджав теж цією зарядкою без зайвих питань. А тепер Multi-Protection – це в нас про безпеку. Якщо казати про те, що ми будемо використовувати, чи будуть використовувати наші дітлахи та підлітки, то в нас від перезаряджання, від over, скажімо так, струму, від короткого замикання, потім від перегріву, від перезаряду, від Знаєте, що тут воно написано? Fireproof – це захист від вогню. Тобто тут вогнетримкі матеріали і сам по собі захист від загорання. До того ж, тут є мультипортові режими. Ну, слухайте, мультипортові режими ми зараз оговоримо на розпаковці. А ви підписуйтесь та натискайте дзвоник, якщо ви хочете, щоб ми розвивали україномовний контент. І, звісно, посилання на перевіреного продавця, саме на офіціальний магазин ugreen, я розмістив у опису під цим відео. Можете піти і подивитись. А більше нам тут дивитися нічого. Тільки про те, що він дуже красивий. Вони навіть показують, що він там магнітний, і все красиво. Бачили, який рейтинг у цього товару? У цього товару рейтинг 4,9, навіть одна одиничка є, 135 і одна одиничка. За що ж одна одиничка? Дуже цікаво, що там понаписували. В нього вкрали посилку десь, і він написав одиничку товару. Ну, блін, ну як так можна, а? 4 звезди 3 і 4 зірочки 3 в нас оціночки, і 5 зірочок 130. Це просто надтоповий товар, який, чесно кажучи, мені дуже-дуже подобається. Ну що, переходимо, розпакуємо, потестуємо усі протоколи. Ми протестимо усі варіанти цього дійства, скажімо так, мультипортової зарядки, а потім зробимо висновки. Ось таких два красення, два нексодових GaN-зарядника. Один дівчинка, інший хлопчик. <laughs> Давайте почнемо. Вони під пломбами в нас. А хоча, слухайте, знаєте, що тут? Тут же ж у нас дещо написано. Є три емоції: standby, є швидке заряджання і є повністю заряджено. Тобто воно таке, знаєте, ну просто така, знаєте, як іграшка для дітей. Вони безпечні для дітей. І зараз я покажу деякі його особливості. Давайте відкриваємо. Оп, є. Давайте ще. Оп, є. Хлопчик! Вилазь. Ми тут. Який цікавий. <laughs> Бачите? Ось такий зарядничок. Він у навушничках, є два Type-C, є Type-A. Перший Type-C це у нас 65 Вт, другий Type-C це 30 Вт, цей 22,5 Вт, звичайний Quick Charge. А якщо використовувати багатопортову, то якщо два Type-C використовувати, то цей буде 45, цей буде 20 Вт. Якщо використовувати 3, то це буде 45 і два порти по 7,5 Вт. Якщо використовувати другий і третій, то це буде 15 Вт максимально. Якщо використовувати один цей, то це буде 22,5 Вт. Коротше, дуже все прикольно. Отакі з'ємні в нього чоботи, які магнітні, вони на магнітах, тобто вони не відпадуть, і вони навіть, знаєте що, ну, наприклад, ми там взяли якусь металеву поверхню, хоп, і прилепили. О, а бачили, який в мене годинничок? Ха-ха-ха! Знаєте, що це таке? Це Дівум, дуже крутелезна штукенція. У мене тут якісь ведмедики, дехто з моїх працівників зрозуміє. А це коли студія приколюється наді мною, вони змінюють мені тут заставки. Ну, це основний мій такий собі, знаєте, дуже крута штука. Можу кинути у опису під цим відео вам посилання.
Так, тепер дівчинку. Давайте це ось так вставили. Дівчинку розпакуємо. Бля, це звучить просто епічно. Розпакуємо дівчинку. Стоп. Так, розпакували <laughs> дівчинку. Витягуємо, бачимо ті самі чоботки, ті самі інтерфейси, та сама виделка, чи як його сказати, більш нормально. Давайте ми зараз їх під'єднаємо і подивимось, які емоції в них є. Давайте це. Раз. Ну, в нас дуже світла студія, тому на цьому буде емоція ліпше видно, а тут в нас трохи таке, знаєте, менш яскраво. Але це у нас емоція, того, що воно у standby режимі. Зараз ми під'єднаємо, ви побачите, яка емоція є, коли заряджає швидкою зарядкою. Для дитини буде саме те. Ну, я ж кажу, безпечний, бачите, не такий оп. А коли зарядиться повністю, то в нас прибереться оця штучка і буде отак от, повністю заряджено. Прикольна штукенця. А давайте ми з вами будемо перевіряти, що в нас є по протоколах зарядки, по-перше. По-друге, навантаження дамо. Давайте вийдемо з цього інтерфейсу і підемо на автодетект. Перший порт – це Power Delivery 3.0 до 65 Вт. Apple 5 вольт 1,5, 2,4 ампери, вибачаюсь. Ну, зараз в нас з'явиться Samsung. Samsung 5 вольт 2 ампери, BC 5 вольт 1,5 ампера, Quick Charge 2, Quick Charge 3 від 5 до 20 вольт, Samsung AFC до 12 вольт, FCP до 12 вольт, SCP до 25 Вт, MTK PE1.1, PE2.0 з Quick Charge 4+. Ну, якось так. Другий порт вмикаємо. Вони повністю, повністю однакові, тобто ми можемо тестувати будь-яку. Тут в нас Power Delivery 3.0, ну зараз він перемкне, там у нас доходить, коли до Quick Charge він перемикає. Power Delivery 20 вольт, 1,5 ампера, 30 Вт, це Power Delivery 3.0. Потім в нас Apple 5 вольт 2,4 ампера, Samsung 5 вольт 2 ампера, BC 5 вольт 1,5, Quick Charge до 12 вольт другий порт, і Quick Charge 3, і Quick Charge 2, Samsung AFC 12, FCP 12, SCP 22 Вт і MTK PE 1.1, PE 2.0. Усе однакове. Давайте спробуємо під'єднати на Type A, подивитись, що у нас тут виходить. Ну, тут звичайний, тут Quick Charge 2, 3 до 12 вольт, Samsung AFC 912, FCP 5 912, SCP до 22 Вт. Ну, 22,5 Вт третій порт максимально. MTK 1.1, MTK PE 2.0. Тепер я пропоную зробити під навантаженням і перевірити відразу багатопортовий режим. Давайте увімкнемо нашу навантажувач до 150 Вт. Обираємо Power Delivery Trigger. Угу, перемикаємо його. Все чітко. 20 вольт. Даємо трохи навантаження. Нам потрібно отримати стабільні 65 Вт.
Зараз 37. Так, 38 Вт. Давайте, нам потрібно 65 Вт. Да? Чітко, 65 Вт. І 20 вольт тримає на 65 Вт. Дуже класно, дуже класно. Тепер вимикаємо навантажувач. Вмикаємо смартфон як додаткове джерело заряду, швидкого заряду, звісно. Давайте вмикнули. В нас цей смартфон, зараз ми отримуємо напис «Швидка зарядка», бачимо. Він повинен нам давати 45 Вт. Це ми перевіряємо на чесність цю зарядку. 38, 40, 48, та ладно, 50 Вт, 49. Тримає, заряджає, тримає, заряджає. Слухайте, стабільно 50 Вт, навіть при двопортовому варіанті заряду. Додаємо ще один, скажімо так, в нас Type A. Додали. Опа! Заряджає 2. Тут в нас впало до 40. Ага, все нормально. Зараз воно перемкнуться. Це нормальний процес перемикання режимів. Даємо йому максимальне навантаження, і він нам повинен показати 45 Вт. Давайте. Це трипортовий режим заряджання. Так, і ми бачимо 45, 46 Вт. 46 Вт, фіксуйте. Так, вимикаємо навантажувач. Дивіться, яке воно прикольне, а? Яке ж воно прикольне. Так, це вимикаємо. Смартфони вимкнули. Прибираємо ці навантажувачі, тестери, це нас вже не цікавить. Тепер нам потрібно з вами перевірити, чи буде в нас блимати. Я вам поясню. Справа в тому, що це 65-ваттні ноутбуки. Оці ZenBook, це ZenBook OLED на Core i9 Ultra. І якщо в нього немає 65 Вт у заряджанні, не тільки, навіть якщо він заряджений на 100%, в нього зарядка починає блимати. Це дуже класна платформа під тестування. Зараз воно усе тягне без блимання. Якщо вона не підтримує 65 Вт, то вона починає блимати. Ось, будь ласка, бачите? Інший порт. Низька потужність зарядки. Бачите, воно блимає. Якщо немає в нас 65 Вт, то буде отака цікава штука. Тобто цей зарядник підходить для заряджання лептопу. Все, ось, а тепер під'єднано. Все, 65 Вт воно взяло. Все, добре. Переходимо, робимо висновки. Дуже класнючі, дуже красиві і прикольні зарядки. У якості висновків скажу, що це сама крутелезна річ, яку я тримав за такі гроші у якості ганг-зарядок до 65 Вт включно. І ми їх не те, що рекомендуємо, це я залишаю своїй донечці, а цей буду використовувати сам, бо це дівчинка, а це в нас хлопчик. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.